Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі 8 травня. Минуло 4 дні з того часу, як я зрізав спаржу на цій діляночці. Ну тоді, як ви пам'ятаєте, не було ростків, яких можна було зрізати. Були всі маленькі. Ну тепер давайте підійдемо ближче і подивимось. Ну, ці ось ще підростають. Бачите, росточок він став більший, але ще росте. Тут не було зовсім, з'явилися росточки. От. Тут теж не було зовсім. От. І з'явилися росточки. Тут от з'явився, бачите, який величенький прям проростає. От. Ну тут ще немає, тут немає. От тут ще, от тут з'явився. Так, бур'янець можна вирвати. Так, ну це той був, що кривий. От, бачите, ну він кривий, його треба зрізати, щоб він не заважав іншим проростати. Оскільки він кривий, то зріжемо його, не жалкуючи. От зріжемо його. От. І хай вже кидаємо його в відро, ми його з'їмо. Такі криві, бачите, от такі <clears throat> криві ростки, вони вважаються некондиційними. Ну, звичайно, вони в торгівлю не йдуть, бо спаржа досить таки дорога штука. От, якщо ти платиш гроші, то якщо такі криві, ти, звичайно, не захочеш купувати. Тому всі стараються <clears throat> продавати, ну і купувати, і продавати, всі стараються, звичайно, якісний товар. Бо якщо ти будеш продавати неякісний, то в тебе його не куплять. От, тому от, всі криві це відбраковується, але вони нічим не відрізняються від рівних на смак. Тому їх можна прекрасно і спокійно самому з'їсти. От. Ну, тут, бачите, вже пішов новий росточок, і через декілька днів він доросте до потрібного розміру. Отут, бачите, зрізали ми доволі такий хороший росток, і тепер пішов новий. От, через декілька днів тут ще будемо зрізати. Ну, бачите, пройшло 4 дні з того часу, як знову от можна різати на ділянці. Ну, треба приходити кожен день. Це якщо велике поле, то треба кожен день. І сьогодні один корінець дасть такий росток, який треба зрізати, завтра інший. І на полі треба кожен день зрізати, щоб вона не переросла. А на діляночці, бачите, ну от через 4 дні аж тільки доросли ті, що ну, з'явились 4 дні назад ростки тут, і через 4 дні вони вже доросли до потрібного розміру. Ну, ще тому, що холодно. Весна якась така була рання, зразу пішло тепло, а тепер знову холодно, і тому спаржа росте повільно. А так, взагалі-то за день, за два вона доростає. Якщо от такий, наприклад, от росток такий от з'явився, от навіть, ну, такий, от, то за 2 дні він доростає до потрібного розміру. А зараз, бачите, проходить 4 дні для того. Ну, чим тепліше, тим швидше росте спаржа. Чим холодніше, тим, звичайно, вона повільніше росте. Ну, давайте і цей зріжемо. От, росточок. Ну, хоча він, ні, хай ще росте. Він сантиметрів 10, мабуть, 12, хай доросте до 15, завтра зріжемо його. А оцей вже, бачите, цей вже 18 сантиметрів 100%. Росток є, тому ми його зрізаємо при самій землі. Оп. Зрізаємо. Так, ну йдемо далі. Ну, цей росток теж можна зрізати. Бачите, хоча він трохи кривуватий, ну, а зрізати його треба. Зрізаємо. Ну і тут ще в кінці рядка два росточки, один маленький, а один вже можемо зрізати. Оп, зрізали і в торбу. Ну, там далі щось ще не видно ростків, хоча там ще до кінця рядка повинні бути. Ну, така от інформація по збору урожаю на наші грядочки. Через 4 дня після того, як ми вже збирали. Ну і там, як ви пам'ятаєте, ми садили оцей рядочок, це висаджені корневища спаржі. От, бачите, ми 4 дні їх посадили, і за 4 дні ще, бачите, нічого не проросло. Ну, в принципі, ще й рано, але якби тепло, я думаю, може б за 4 дня вже щось би показалось. Ну, така от інформація. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.